Добрий день, мене звати Людмила Миколаївна, я юрист компанії «Правова позиція», спеціалізуюся саме в галузі військового права. Представтесь, будь ласка.
Е, Добрий день, мене звати Наталія, я дружина е, Михайла, і ми звернулися до компанії з питанням е, вирішення надання нам відсрочки від армії.
Зрозуміло. Підкажіть, будь ласка, що це саме було, коли це трапилося, що саме ми готували, чим саме допомогли?
Угу. Це було декілька місяців тому, місяців вже, напевно, що чотири чи п'ять тому. І ми готували подання відстрочки, у нас не вистачало одного документа, і ми не знали якого. І там, де я знаходжуся в нашому населеному пункті, мені не могли в Т Ц К допомогти сказати, і взагалі мене не пускали. От, і чоловіка його зупинили на вулиці і забрали е, в Т Ц К. І тому що по закону ми маємо право на відстрочку, але нам відмовляли, тому що не було одного документа, я не знала якого. Тому я звернулася до юридичної компанії, і мені надали дуже швидко, дуже якісну допомогу. Якраз в цей час чоловік був на Десні, е, уже в цьому пункті <laughs> відправлення на фронт. От, е, проходив там В Л К, ну, його хотіли вже завербувати, скажімо так, в ряди армії, і нам говорили, що ви вже, у вас нічого не вийде, ви не отримаєте відстрочку. І в цей самий момент е, Людмила мене проконсультувала і е, е, впевнила, що все в нас добре з документами. От, і я в цей момент зателефонувала, верніше написала чоловіку, в нього був телефон, і сказала, що все добре, все нормально, ти маєш право, тому можеш говорити, що у тебе є право, ми робимо відстрочку, і ти можеш давати контакти юриста, щоб напряму зв'язалася з юристом і пояснили всю ситуацію. І е, він так і зробив, і е, дійсно його декілька разів намагалися в, в, як, в частину, так, якби віддати, але він зателефонував одного разу і сказав, що ну, ми не будемо вас приймати, бо дійсно у вас є право на відстрочку. І це дало чоловіку ще більше впевненості, тому його ще там декілька разів возили по частинах, але він уже знав, що в нього є право на відстрочку, всі знали, тому його повертали в частину обратно, ну він там побув, побув, потім його взагалі відпустили. Ну і потім ми вже в супроводі також чудової компанії вашої ми е, е, зробили відсрочку в Фастові. Нас перевели на Фастів, і там теж була місцева гарна юристка, яка нам допомогла, теж підтримала нас. І тепер ми маємо відсрочку.
Супер, вітаю вас дуже. Пам'ятаю, наскільки насправді була нервова ситуація, тут більше так, не така складна, тому що насправді Т Ц К не зазначала, яка довідка, хоча ця довідка формується спокійно в інтернеті і там проблем немає через реєстр. Пам'ятаю, коли набирали, з чоловіком спілкувалися, його мали приймати. Я спілкувалася з працівниками навчального центру, пояснювала, що всі документи є, надсилала цю довідку, він показував їм і його таким чином ми відпускали. Так, дуже задоволена, насправді, що так склалася робота, що все ефективно вийшло, швидко. Дуже вам дякую. Підкажіть, будь ласка, чи будете рекомендувати іншим?
Так, і дуже теж вам вдячна за кваліфіковану і швидку підтримку. Е, ми спокійні, навіть зараз ми маємо кожні три місяці перезаключати з ними, ну, цей договір, тому що заяву, заяву так, тому, подавати, да, тому що старша дитина з нами не проживає, але вона неповнолітня, і чоловік сплачує аліменти, і маємо це підтверджувати кожні три місяці.
Заяву подавати.
От, але якщо якісь зміни в законодавстві, ми на зв'язку, тому дякую за такий супровід і надалі, і ми спокійні. І ми вже вас всім, всім рекомендуємо, про вас нас питають, і ми дуже раді, що ми до вас звернулися. Дуже вам дякуємо, дуже-дуже сильно.
І вам дуже дякую. Гарного вам дня. Сподіваюся, що завжди будемо на зв'язку. Якщо якісь питання, ви телефонуйте, буду рада допомогти. Дякую вам.
Так, так, я вам дуже дякую. Гарного дня, до побачення.
Дякую. І вам гарного дня.